Всім доброго дня! Хочу показати, як вибрати черенок для літнього окулірування яблуні. Черенок не товщий за олівець. Ось, наприклад, росте в центр. Зріжемо його на бруньку. Взяли черенок наш. Зразу ми його, нам потрібно вибрати з середини бруньки. Вони саме краще приживаються. Зразу відрізаємо низ і відрізаємо верх. Наші листочки відрізаємо. І наготували баночку з водичкою, щоб поставити все. Йдемо до місця нашої прививки, окуліровки. Так, прийшли ми до нашого місця окулірування. Ось це дворічний приріст. Ми вичистимо листя, заберемо листочки. Ось видно, покращеною окуліровкою було прищіпання весною. Так. Вибираємо бруньку з середини десь. Робимо надрізик знизу обережно. Ніж повинен бути чистим. Бажано продезінфіцирований. І обережненько зверху вниз ми проводимо нашу брунічку. Хоп, ми вирізали нашу бруньку. Обережненько кладемо її в водичку. І тепер робимо надріз вниз, рівний надрізик під кору, кора гарно відстає. Бажано, якщо маленькі деревця, їх потрібно пролити. І робимо вниз легенький зрізик із таким язичком, куди ми будемо наший, вставляти наш щиток. Беремо наш щиток, Якщо трохи не сходиться, нічого страшного, можна підрізати. Беремо наш щиточок і засовуємо його туди в карманчик. Ось так. Він гарно стоїть. Тепер беремо окуліровочну плівку. Можна, якщо немає, можна нарізати харчової плівки, взяти і нарізати ножичком або пилочкою по металу, гарно взяти і нарізати. Перемотуємо наш. Сильно не треба натягувати. Ну як не сильно не треба. Гарненько, але не так, щоб аж. І перемотуємо наше. Це я показую бистренько, щоб ви зрозуміли саму суть. Не судіть строго. Я вже наокулірував в цьому році. Так, і ще один ось моточок. Дехто перемотує повністю навіть із цим корішочком. Але ми не будемо перемотувати повністю. Десь через недільку підійдете, ну, по-різному. І можна узнати, чи прижилася брунька. Підійдете і доторкнетеся до цього череночка. Якщо він відвалиться, гарно відпаде, тоді, значить, брунька прижилася. І до настання холодів можна зняти цю плівку, щоб тут не були всякі грибочки, не утворювались. І вона буде заростати. Можливо, буде ще мокре, але воно рано загоїться, затягнеться. І на наступний рік вона, якщо прийметься, вона проклюнеться і пусте пагін. Потім ви можете обрізати цей пагін, і буде у вас тут новий сорт яблуні. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. Всім мирного неба, гарних врожаїв. На все добре.